Сьогодні розкажемо про другий етап, той, що проходить кожен наш пацієнт перед тотальною реабілітацією, це діагностика, тобто аксіографія, та лікування гнатологічною капою. У нас є стертість та зміщення центральної лінії верхньої та нижньої щелепи. Ситуація після, ви бачите, що за допомогою гнатологічної капи ми змогли вирівняти центр та співвідношення зубів з правої та з лівої сторони. Але основна проблема — це в нас гіперконтакти на сьомих зубах, як з лівої сторони, так і з правої. Тобто, чому наша пацієнтка бруксує? Тому що в неї гіперконтакти в боковій ділянці, і коли вона дозакриває рот, м'язам некомфортно і вони починають спазмуватися, що призводить до болей та до нічного бруксизму. За допомогою капи на протязі трьох місяців ми змогли забрати симптоматику. Наступним етапом, звичайно, це ортодонтичне лікування, яке тривало півтора року. Завтра детально я вам розкажу про те, як пройшло ортодонтичне лікування та які етапи були після ортодонтичного лікування одразу, тому що не завжди ми одразу можемо встановити керамічні реставрації, бувають етапи, які нам ще треба пройти для того, щоб добратися до нашої омріяної посмішки.